Дня. Мені приємно черговий раз з вами зустрітися. І це не просто слова, а дійсно приємно, тому що ми завжди з вами знаходимо в діалозі, точки зору вирішення деяких питань. Навіть ваші запитання, які ви задаєте, вже спонукають нас до, до тих проблем, які нам ми повинні вирішувати. Ну, як завжди, ми на підсумок роботи, крім мене, ще є і зам по доходах, але він трошки прихворів, тому заступник, який веде питання, в принципі, фінансування, виплати, надходження платежів до пенсійного фонду, його немає, тому ми з Ларисою Миколаївною вдвох постараємося відповісти на ваші питання. Ну, перш за все, що стосується наповнення бюджету пенсійного фонду. <clears throat> За минулий рік ми зібрали три мільярда триста тридцять три мільйона гривень власних доходів. три мільярди. Це на чотирнадцять відсотків більше, чим за аналогічний період минулого року. На жаль, плановий план, який був нам доведений, три мільярди шістсот, ми не виконали. Ми не додали двісті сімдесят — двісті шістдесят сім мільйонів. Ну, причина одна, тому що я вже вам говорив не один раз, що основне наповнення бюджету пенсійного фонду йде за рахунок фонду оплати праці. Так от, фонд оплати праці в Вінницькій області збільшився на чотирнадцять відсотків. Тому бази, яка б, як ми кажемо, оподаткування або бази нарахування єдиного соціального внеску просто у нас не було.